Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми святкуємо свято Пресвятої Євхаристії. Пресвята Євхаристія – це є тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. Воно починається ще від Тайної вечері, коли Ісус Христос зібрав своїх учнів за спільним столом і заповів їм творити це на його спомин. Тобто взяв хліб, розламав, дав учням і каже: їжте, це є моє тіло. Так само взяв чашу з вином, каже: пийте, це є моя кров. І з того часу учні збиралися по приватних домівках, пізніше, коли вже почали будувати храми, церкви, по церквах, і на спомин Ісуса Христа це робили, і започаткувалася служба Божа. Всі ми мусимо розуміти, що вершиною духовного життя, тобто що може християнин осягнути тут на землі своєю молитвою, це є служба Божа. Вона не може замінити ніяких молитов, і навіть в кількості тих молитов одна служба Божа є набагато важніша і більша, ніж усі молитви, які ми молимося протягом свого земного життя. І мусимо розуміти, що кожен, хто сьогодні приходить до церкви, християнин мав би приступати до святих тайн тіла і крові Ісуса Христа, тобто причащатися до Святої Євхаристії. Так, недавно ми готувалися з дітьми до інтелектуальної гри «Що, де, коли». І там досить гарно описано про перших християн в тій книжці, що перші християни кожного разу, як збиралися на спільну молитву, на ламання хліба, вони всі причащалися. Тому що так, як сьогоднішнє Євангеліє каже, хто не їсть мого тіла і не п'є моєї крови, не може осягнути Царства Небесного. А кожен з нас хоче десь в майбутньому, у вічному житті бути з Богом, правда? Відповідно, мусимо докладати зусиль, щоб приступати до святих тайн тіла і крови Ісуса Христа. І протягом історії спасіння, особливо протягом історії церковної, були певні випадки, де святе причастя священики і люди сумнівалися, а чи дійсно там є присутній Ісус Христос?
Можливо, це просто хліб і вино, яке з'єднується, і люди причащаються. І так у 8 столітті в італійському місті Ланчано <clears throat> один священик засумнівався, чи дійсно це є тіло і кров Ісуса Христа. Після Святої Меси, служби Божої, він побачив у чаші частичку Божого тіла, живого тіла. Він то зберіг, поставив для почитання, і воно вже протягом від 8 століття і до сьогодні в цій церкві, там, де сталося чудо, засвідчення є, що це є тіло і кров Ісуса Христа. А в 1981 році провели такий аналіз і дослід, що ж це є таке. І науковці, які працювали досить довго, провели більше 500 таких, будемо казали, досліджень, виявили, що це є людське тіло. Навіть поставили, будемо казали, групу крові, що це була четверта група крові. Від 8 століття. Це чудо, яке сталося і протягом століть, протягом тих багатьох років, люди туди йдуть прощами і спілкуються, дивляться на те чудо, яке Господь сотворив. Ну, можна сказати, що це було досить давно і досить ми можемо не розуміти і не знати, чи це дійсно достовірна інформація. Але маємо зовсім інше засвідчення в Польщі, в містечку Легниця, в 2013 році, де священик, який причащав людей на службі Божій, і частичка впала йому на землю. Він підняв побожно і поставив таку дарохранительницю, там, де зберігаються святі тайни. За деякий час він, відкриваючи цю дарохранительницю, побачив, що з тої частички створився тіло Ісуса Христа. Справді, справжнє тіло Ісуса Христа. Знову ж таки, священик дав ці святі тайни на дослідження, щоб дослідники, науковці дослідили, чи це дійсно є тіло живої людини. Зробивши певні досліди, вони зрозуміли, що то так, це є тіло, яке належить Ісусові Христові. Пізніше вони хотіли переконатися, чи це дійсно Ісуса Христа тіло. Беруть аналіз крові з Туринської плащаниці, тобто з цієї плащаниці, яку був загорнутий Ісус Христос. Відповідно, якщо Пресвята Євхаристія є тілом і кров'ю Ісуса Христа, а Туринська плащаниця, там, де лежав Ісус Христос, був загорнутий, там так само є частички крові. І вони були в шоці, тому що аналізи збіглися. Це була одна і та сама кров, як на Туринській плащаниці, так само і у цій частиці, яка перетворилася на живе тіло Ісуса Христа. Так само ще, знову ж таки, інше чудо, яке сталося в Буенос-Айресі, в Аргентині, досить далеко. Люди, виходячи з церкви після служби Божої, одна жінка побожна зауважила, що лежить частиця Божого тіла за храмом ззаді. Хтось осквернив. Були певні люди, які до того ставилися легковажно, наоборот, ще хотіли нашкодити. Священник пішов, побожно взяв, знову ж таки поставив її в дарохранительницю. За деякий час він побачив, що ця частичка перетворилася на тіло живого Ісуса Христа. Знову ж таки, беруть цю Пресвяту Євхаристію на досліди і досліджують, що це є частичка тіла з м'язового нерва з серця. Ба більше, вони розуміють, що то живе серце було, тому що аналізи показують, що це серце, воно недавно билося, воно жило. І це науково доказано. І це ми мусимо розуміти, що кожного разу, коли ми приступаємо до Святої Євхаристії, ми приймаємо самого Бога живого, Ісуса Христа. Він же живе в нашому серці, у нашій душі. Одна жінка, яка була опанована злим духом. Над нею молилося досить багато священиків. Вона їздила по святих місцях, щоб отримати допомогу і звільнитися. Були певні результати, але вона не могла повністю звільнитися від злого духа. Дуже сильний був там злий дух, який сидів і не хотів виходити з жінки. І коли вона, посповідавшись, приступала до святого причастя, вона роздумувала над святою Євхаристією.
І собі подумала, якщо Ісус Христос є в святих тайнах, Він дійсно присутній, коли я прийму Його, відповідно, там не може залишитися місце для нечистого духа. І так сталося. Прийнявши святе причастя, вона оздоровилася. Вона звільнилася від злого духа. Це є жива присутність Ісуса Христа у святій Євхаристії, у святій Тайні. Один чоловік, побожний чоловік, який збирався на прощу до святого місця в Єрусалим. І мав так само друга мусульманина, який жив там недалеко від Єрусалиму. І, зателефонувавши до нього, попросив його допомоги, щоб він його поводив по святих місцях. І так сталося, друг його відгукнувся, вони побули в Єрусалимі, він помолився, побачив місця, де ходив Ісус Христос. І каже його друг, який був мусульманином, як так може бути? Як ви вірите в Ісуса Христа? Як може перетворитися хліб і вино в тіло і кров Ісуса Христа? І той дає йому досить гарний і хороший приклад. Каже, найбільше добро, чого найбільше хочуть осягнути люди, це щоб не було голоду, щоб завжди був хліб на столі. Це саме так само можна зауважити і по нашому народі, що найголовніше, як каже наше прислів'я, хліб – голова усьому, щоб був хліб на столі. Якщо він є, відповідно, не буде голоду. І каже, ось дивися, маленька дитина, яка народжується, яка росте, вона потребує їжі. Її годують хлібом. Правильно, так, годують хлібом. І вона виростає, і той хліб перетворюється в її тіло, тому що вона мужніє, вона зміцнюється, вона набирає сили, вона росте. Завдяки чому? Завдяки хлібові. Так само Ісус Христос перетворюється в живе тіло. Каже далі, ну добре, а як Христос, який Він всемогутній, Він є Бог, Він є всюди присутній, може вміститися в маленькій частичці, в маленькій просфорі? І знову ж таки чоловік дає гарне пояснення. Каже, коли ми вийшли на вершину, де був розп'ятий Ісус Христос, ти мені показав гарний великий краєвид, практично весь Єрусалим. І каже, моє око, яке є дуже маленьке, але воно осягнуло і побачило кругом, що відбувається. Так само Ісус Христос, який є всемогутній, але Він може осягнути людину у святій Тайній Євхаристії, в маленькій частичці, Він є присутній завжди.
Каже, ну добре, якщо Ісус Христос є один, єдиний, то як Він може бути присутній в кожній частичці, в будь-якій церкві одночасно? І його товариш знову ж дає люб'язну таку гарну відповідь. Візьмемо дзеркальце, яке ми всі гарно любимо дивитися і бачити себе. І це дзеркальце візьми його, розбий, щоб воно розлетілося на маленькі такі частички. І будь-яку частичку ти би не взяв, ти побачиш своє відображення там. Незалежно від того, чи це є перша частичка, чи це з середини дзеркальця, чи це десь якась окраїна. Ти все одно побачиш своє відображення. Так само і в кожній частиці, в кожній Євхаристії ми маємо бачити відображення живого Бога, Ісуса Христа. Новонавернена сім'я, яка почала ходити до церкви, особливо діти, які почали прислуговувати. І одного разу внук прийшов додому до бабусі і каже: бабусю, чому ти не ходиш до церкви? Бо бабуся з того сміялася. Ну, в нас таких бабусь нема. У нас, наоборот, бабусі приводять внуків і дітей своїх до церкви. А бабуся каже: ну то ви там собі ходите, щоб себе показати, щоб на вас люди подивитися. Головне – мати Бога в серці. І там той маленький хлопчик відповідає на слова своєї бабусі. Щоби мати Бога в серці, то треба йти до сповіді і до святого причастя. Відповідно, тоді Бог буде жити у серці. А як він може туди зайти, якщо людина не відкриває своїх духовних дверей для Ісуса Христа? Та як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, того я воскрешу, і той зможе осягнути Царство Небесне у вічності. Якщо я хочу доброго, хорошого майбутнього у вічності, якщо я хочу спасти свою душу, бути разом з Богом, то тоді я приступаю до сповіді і до святого причастя, щоб Ісус Христос замешкав у моєму серці, у моєму житті. Наш єпископ, який досить відомий, який був ректором колегії в Римі, в нашій колегії так само він був правлячим єпископом Івано-Франківську, Софрон Мудрий, можливо, ви чули і знали про такого єпископа. Він каже, такі слова сказав одного разу на проповіді: «Людино, чого стоїш?
Іди і приступай до святого причастя. Якщо ти чуєш, що ти маєш гріх, то приступай до святої сповіді. Сповідайся і приступай до святої Євхаристії. Бо мусиш розуміти, той день, який ти проживши, не приступив, не запричащався, він вже пройшов, він вже в минулому, ти його не осягнеш, ти його не зможеш наздогнати, він вже пішов. І тому, дорогі у Христі, мусимо розуміти, що Ісус Христос стоїть і стукає біля дверей нашого серця. Але залежить від мене, чи я відкрию, чи я прийду, чи я прийму Ісуса Христа до свого серця. І ще одна така катехиза невеличка, щоб ми всі, ми її знаємо, але ще, щоб пригадали собі, що коли ми є присутні на службі Божій, чи потім їдемо в село, чи в інше містечко, і знову ж таки беремо участь у святій літургії, чи для прикладу на прощі. Пам'ятаємо, що християнин один раз на день може причащатися. Якщо я причастився, потім приступив до святої сповіді, відповідно, я вже чекаю наступного дня. Тому що Ісус Христос, якого я прийняв чи прийняла, Він же є в моєму серці, Він же там перебуває. Хай Господь дарує нам добре життя, щоб ми зуміли приймати Ісуса Христа кожного дня у своє серце. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.